Тиждень і розпочинає його комісія суспільно-гуманітарних дисциплін. Хочеться відзначити, що в цьому році це перше, вперше проводиться такий захід, але сподіваюся, що почин у нас сьогодні буде гарний і весь тиждень пройде на високому рівні. Тому, будь ласка, колеги.
Сьогодні століття війн та революцій, епоху модернізму та постмодернізму, століття наукового технічного прогресу, глобалізації, масової культури. Ми говоримо разом сьогодні про буремне двадцяте століття. Читає вона.
Вот сюда надо заправить.
Запитання, які причини виникнення масової культури, яка її мета, які якості та основні риси.
Такий невтішний підсумок свого буття зробив знаменитий, таємничий, перекладений усіма мовами світу, але так до кінця й незрозумілий Франц Кафка.
Стус, Іван Драч, Микола Вінграновський, Алла Горська та багато інших митців. Це не просто група авторів, це цілісне покоління.
Наше сало і, ну, тут також здогадаєтесь, soup based on beetroot.
Нехай знання про минуле надихають вас на творення майбутнього, сповненого поваги до нашої спадщини та розуміння цінності культурного різноманіття. Дякую вам за увагу.
Дякую вам. Так, шановні колеги, я хочу і від свого імені, і від імені нас всіх, хто сьогодні був присутній на такому чудовому заході, подякувати комісії суспільно-гуманітарних дисциплін, всім викладачам за такий чудовий захід.